Уявіть, що ось це ваш блог. А ось цей чайний пакетик, який я зараз дістану, це ваші підписники, які прийшли у ваш блог завдяки рекламі, завдяки рекомендаціям або завдяки рілсам чи каруселям. Що у нас відбувається? В наш блог приходять підписники. І що ми хочемо отримати? Звісно, ми хочемо отримати контакт з ними, взаємодію, щоб вони писали коментарі, реагували, щоб вони хотіли купувати у вас. І що ми для цього робимо? Ми, звісно, даємо їм контент. Якщо ми не знаємо їхніх проблем, потреб, болей цільової аудиторії, бажаних результатів, то наш конект з цільовою аудиторією, ну, як ви бачите, ніяк не змінюється. Ну, хіба що трішечки люди починають знати про вас і, можливо, запам'ятовувати, але в них не з'являється бажання якось з вами взаємодіяти. Тому що, для прикладу, я налила вам сюди холодну водичку, але якщо цю саму цільову аудиторію, цих самих підписників ми з вами знову поміщуємо в цей самий блог, але починаємо давати контент, який будується на розумінні цільової аудиторії, на її проблемах, потребах, бажаних результатах, і починаємо давати і гріти своїх підписників цим контентом, який будується на тому, що їм цікаво, на тому, що їм треба. Як ви бачите, зміни очевидні. Ці люди починають взаємодіяти з вами. В школі, здається, це називалося дифузією на фізиці. Вся ця взаємодія відбувається, вони хочуть писати вам, вони хочуть взаємодіяти з вашим контентом і, врешті-решт, хочуть купувати з вами. Але це була холодна аудиторія, яка якимось чином потрапила до вас в блог. А ще у вас в блозі є аудиторія тепла, та, яка вже давно з вами, яка вже має симпатію до вас, яка з вами взаємодіяла. Тобто вона вже у нас одразу, бачите, прогріта вами. І тут уже б яку ми водичку не додали. Теплу чи то прохолодну, ця аудиторія є лояльною до вас і буде взаємодіяти з вами в будь-якому випадку. Але якщо ви хочете довести її до покупки, звісно, раджу вам все ж таки гріти її контентом, розрахованим на її болі, потреби, бажані результати. Сподіваюсь, на такому прикладі ви зрозуміли, навіщо вам вивчати цільову аудиторію і які результати будуть у вас в блозі, якщо ви її знаєте. Якщо цей формат вам сподобався, дайте мені знати. Ваша Оля.